Друзі, ще навесні я показувала, мені допомогли, зробили таку компостну кучу чи яму, чи як можна назвати. Я вже багато сюди чого накидала і давно збиралася зробити компост за допомогою Байкала. Воно пришвидшує перегнивання, але все щось в мене руки не доходили і вирішила сьогодні все-таки зробити. Ось, я думаю, що багато хто знає цей препарат, це не реклама. Він дуже ефективний в багатьох случаях. Я використовую для проливання компосту, для того, щоб швидше перепріло, ще поки що на дворі тепло, і сподіваюся, що встигне воно перепліти, перепріти. На відро води береться сто міліграм розчину. Ось у мене такий стаканчик на п'ятдесят міліграм, зараз буду розводити. Препарат з живими організмами, як кажуть, і при, діє тільки при плюсових температурах. Коли дуже холодно, воно перестає свою дію, ну, закінчує. Тому хочу встигнути, поки ще не холодно. Наливаю два ковпачка, перемішую і буду проливати. Бажано проливати, е, написано в інструкції, кожний, кожний шар двадцять сантиметрів проливати. Ну, у мене, ви бачите, куча здорова, тому пролью декілька відер, щоб воно пройшло повністю крізь все. І думаю, що це допоможе. Ось так, друзі, поливаю. Воно тут не, ну, не, не затрамбоване, а легеньке, то пропитається до самого низу. Пішла стару плівку, і це, мабуть, треба було зробити спочатку втрамбувати, а потім поливати, але воно і не трамбується. Наскільки, наскільки можна. О. І тепер будемо накривати плівкою. Спочатку так накриваю зверху прямо, тому що, може так, як буду на ці боковинки ложити, то буде рватися. І тут, бачите, ще ці кілочки, то буде рватися плівка. Тому накриваю так, зараз ще подивись, може ще накрию. Ще здорова плівка така від парника. Тут чотири шари вона.
Так, обкладаю, прижимаю, бо я думала накрити зверху, ну, хоч вона вже й стара плівка, але шкода, може ще десь пригодиться. А так порветься, та й буде шкода. Наскільки можна, я її з усіх сторін фіксую і закриваю. Ось так. І тут буде типу парникового ефекту, і воно там буде собі перегнивати. І буде нам свій компост, своє добриво. І, друзі, так як мої огірочки щось занепали, хочу їх теж полити байкалом. Ось вирвала два штуки, таких, що вже ось-ось, а там в'язь є, але ну, щось їм не вистачає, бачите, в'язь є. Тому пролию, поливала позавчора ввечері. Сьогодні пролию, вже сонечко не таке активне, можна тим більше, що я накриваю. Теж розчин робиться сто міліграм на десять літрів води. І, до речі, скажу, огірочки дуже-дуже смачні. Солодкі, прям такі, я робила салат, то мені дуже сподобались. Ну, в'язь є, треба рятувати. Я думаю, що може щось встигне нарости. Залишилось менше половини, і якщо я зараз його не використаю, так воно в мене пропаде. Тому краще я його зараз використаю з користю і буде все добре. Це біопрепарат, так що шкоди він не принесе. На завтра огірки точно не будуть стиглі, а поки достигнуть, то можна буде їсти і так, і так. На крайніх два цих по пів відра вилила, щось не розрахувала, що в мене ж там уже пішло на компостну кучу. Тому тут уже поменше налила саме з байкалом, а здається, три кущика не вистачило, але полила всі десь на кожен огірок пішло по відру води. Накриваю і залишаю. Тим більше буде у нас з чим порівняти. Ці не оброблені байкалом, далі оброблені. Побачимо результат. Так що, друзі, слідкуйте і будемо разом спостерігати за результатом.